Херсонський кооперативний економіко-правовий коледж є найкращим сучасним навчальним закладом, який поєднує провідні освітні технології та практичний підхід до підготовки майбутніх фахівців. Він знаходиться на головній вулиці міста Херсона, проспекті Ушакова. Серед ошатних дерев, моря зелені і квітів розташований Херсонський кооперативний економіко-правовий коледж. Це один із найстаріших навчальних закладів області. Історія коледжу почалася у 1928 році, і ось уже більше 8 десятиліть тут готують високоосвічених фахівців з напрямів економіка та підприємництво, сфера обслуговування, право. Коледж входить до навчального комплексу «Освіта» вищого навчального закладу Укоспілки Полтавського університету економіки і торгівлі. Тому випускники мають змогу здобувати вищу освіту на відділенні заочно-дистанційного навчання університету, локальний центр якого працює при коледжі. Крім того, договори про співпрацю укладені зі всіма університетами нашого міста, і випускники коледжу мають широкий вибір для продовження навчання за ступеневою підготовкою. Раді вітати вас у нашому прекрасному, неповторному навчальному закладі і запрошуємо ознайомитися з ним, пройти світлими коридорами, завітати до сучасних аудиторій, а головне – поспілкуватися з його студентами та випускниками. У вестибюлі вас радо зустрінуть працівники коледжу, а сучасний дизайн приємно вразить. Ось з цієї аудиторії нашої світлиці і починається шлях до майбутньої професії. Зараз тут працює приймальна комісія. Тепер запрошуємо вас до читальної зали бібліотеки. Зазначимо, що бібліотечний фонд має широкий вибір літератури з усіх дисциплін, художньої літератури та періодичних видань. Тут діє і електронна бібліотека, звідки можна зайти також на сайт бібліотеки Полтавського університету економіки і торгівлі. А це наша гордість – комп'ютерні класи.
Їх у нас 14, вони об'єднані в локальну мережу коледжу і мають вихід до інтернету. На першому поверсі розміщено заочне відділення коледжу та локальний центр дистанційного навчання Полтавського університету економіки і торгівлі. На цьому поверсі розташовано студентське кафе, яке є базою практики для студентів спеціальності ресторанне обслуговування. А зараз піднімемося на другий поверх і завітаємо до одного із найкращих приміщень коледжу – конференц-зали. Тут проходять засідання педагогічної та студентської ради, відкриті заняття, студентські науково-практичні конференції, цікаві позакласні заходи. А тепер ласкаво просимо в чарівний світ бухгалтерського обліку. Ось в цих аудиторіях набувають професію майбутні головні бухгалтери, керівники організацій і підприємств. До речі, директор нашого коледжу Людмила Миколаївна Лімакова теж за освітою бухгалтер, і саме тому під її мудрим керівництвом коледж піднявся на якісно новий рівень розвитку.
Ми пишаємося своїми випускниками, які працюють в усіх галузях народного господарства нашої країни. А кожний другий бухгалтер, фінансист, товарознавець в області закінчував саме наш кооперативний економіко-правовий коледж. Ми робимо все для того, щоб студентські роки наших студентів були цікавими, плідними і незабутніми.
Ми вивчаємо бухгалтерський облік у всіх галузях народного господарства, торгівлі, ресторанному обслуговуванні, транспорті, будівництві. А значить, і маємо широкі можливості знайти цікаву роботу і мати достойну зарплату.
Освітньо-професійна підготовка спеціалістів у коледжі дозволила здобути знання за фахом на високому рівні, що допомогло мені працевлаштуватися після випуску за спеціальністю. 4 роки я працювала на посаді бухгалтера, а потім почала працювати у банку. Знання, здобуті саме у коледжі, з таких дисциплін, як бухгалтерський облік, фінанси, економіка, статистика, аудит, менеджмент, допомогли зробити кар'єру від кредитного спеціаліста до директора відділення. Високопрофесійний склад викладачів, вимоглива дисципліна до студентів, забезпечена усією необхідною літературою бібліотека – все це сприяє детально оволодіти вміннями та навичками для початку трудової діяльності випускника, а можливість продовжувати навчання для отримання вищої освіти в університеті на базі коледжу – зростати кар'єрними сходами.
А тут навчаються майбутні фінансисти. Глибокі знання фінансів, податкової системи, бухгалтерського обліку та економіки у поєднанні з практичним навчанням та широкими використаннями інформаційних технологій дають можливість працювати у фінансових установах, державних податкових інспекціях, у контрольно-ревізійних службах, на підприємствах та в організаціях різних форм власності.
На сьогоднішній день кожен спеціаліст має бути далекоглядним, думати на декілька кроків вперед, у важких ситуаціях приймати зважене фінансове рішення. Не дивлячись на те, що сьогодні у світі фінансова криза, спеціальність фінанси є найбільш актуальною, адже здобувши спеціальність фінанси, можна працювати в фінансових організаціях, підприємствах, установах банку. Хочу висловити велику подяку висококваліфікованим вчителям, які допомогли здобути глибокі знання у сфері фінансової діяльності, а особливо Лімаковій Людмилі Миколаївні, яка дала змогу навчатися в шикарніших умовах, які на сьогоднішній день можна знайти не в кожному навчальному закладі.
На кожному підприємстві, в установі, організації щодня виникають десятки ситуацій правового характеру, а це потребує послуг кваліфікованого юриста. І ось таких юристів, розумних, кмітливих, ерудованих, готує наш Херсонський кооперативний економіко-правовий коледж. Молодший спеціаліст з права, підготовлений для професійної діяльності в сфері юридичної практики, пов'язаної з розглядом юридичних справ.
Коледж – це той базис, який дав мені можливість зараз займатися улюбленою професією. Дав мені змогу також коледж вступити до найпрестижнішого в Україні юридичного вузу Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого, де я зараз продовжую навчання на бюджетній основі. Тому базис, який можна використати у майбутньому юристу, коледж дійсно дає потужний. Випускники коледжу зможуть отримати достойний не лише теоретичний рівень знань, але й практичну підготовку, яка дозволить їм успішно реалізувати себе в своїй улюбленій професії.
Випускники коледжу працюють в органах юстиції, судах, органах внутрішніх справ, органах державного управління, юридичної і кадрової служби підприємств, установ, організацій всіх форм власності і видів господарювання. Навчаючись у коледжі, студенти набувають і практичного досвіду, беручи участь у волонтерському русі з надання юридичних послуг малозабезпеченим громадянам. Активно співпрацюють зі службою у справах дітей Суворовської ради у місті Херсоні. А зараз познайомимо вас з однією із найстаріших спеціальностей нашого коледжу і в той же час сучасною і престижною. Ось у таких просторих, зі смаком обладнаних аудиторіях набувають теоретичних знань майбутні товарознавці в митній справі, комерсанти.
А практична підготовка починається з цього сучасного маркету, де студенти вже після першого року навчання отримують робітничу кваліфікацію «продавець». Наші товарознавці-комерсанти в митній справі успішно працюють у різних організаціях, підприємствах сфери торгівлі та підприємницької діяльності, мають право на відкриття власної торгової фірми.
Наш салон «Чайная поэзия», который достаточно известен вообще-то в Херсоне, каждая его часть, она была создана благодаря тому, что нас научили. То есть те предметы, которые нам давали, товароведение, менеджмент, товароведение продовольственных и непродовольственных, потому что у нас есть все. Результатом оценки нашей работы стал вот этот диплом. Большое спасибо колледжу за те знания, которые дали. Там чудесные преподаватели, там просто только ради этого можно поступить в колледж, чтобы познакомиться с замечательными профессионалами, которые дают те знания, которые необходимы именно в данный момент времени.
Ще одна спеціальність, за якою здійснюється підготовка у коледжі, це ресторанне обслуговування, напрям сфера обслуговування. Фахівці цієї сучасної перспективної спеціальності працюють на посадах керівників структурних підрозділів у закладах ресторанного господарства, менеджерів із надання послуг харчування у туристичному та готельно-ресторанному бізнесі.
Хотелось бы поблагодарить колледж за те знания, которые он мне дал, за те умения, которые я здесь приобрел. Особенно я хотел бы выделить два предмета моих любимых – менеджмент организации и управление персоналом. Эти предметы и сейчас помогают мне в работе и помогают моему дальнейшему развитию.
Хотел бы поблагодарить руководителя этого учебного заведения Людмилу Николаевну за те комфортные условия, которые созданы в колледже, за тот педагогический коллектив, который она создала, за то качество знаний, которое я имел возможность получить, обучаясь в колледже, и реализовываю их в своей трудовой деятельности.
У нашому коледжі створені всі умови не тільки для навчання. Ми маємо розвинену інфраструктуру, власний гуртожиток із затишними кімнатами, який повністю забезпечує потребу студентів. Фельдшерський пункт, два студентські кафе, їдальню. До єдиного комплексу входять спортивна зала, дві тренажерні зали, майданчик. Учасники спортивного клубу «Олімп» щороку посідають призові місця в обласній спартакіаді з усіх видів спорту.
Члени клубу «Орфей» у цьому прекрасному актовому залі радують усіх кожного свята оригінальними концертними програмами. Маємо і команду ерудитів «Меркурій», яка щороку завойовує призові місця та почесні титули у чемпіонаті ерудитів, який проводить газета «Вісті».
Шановні випускники та їх батьки, Херсонський економіко-правовий коледж запрошує вас на ступеневу підготовку за скороченим терміном навчання. Коледж та вищий навчальний заклад Полтавський університет економіки і торгівлі, заочний факультет якого відкрито у нас. Випускники наші денного та заочного відділення мають можливість продовжити навчання на третьому курсі Полтавського університету економіки і торгівлі без проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Запрошуємо вас до нашої дружньої студентської родини.
Тож, шановні друзі, не вагайтеся і приєднуйтеся до нашої великої, дружньої родини студентів Херсонського кооперативного економіко-правового коледжу.